Ось такою має бути відповідь Зеленського, а не, от не оці от дитячі пояснення, що у нього, йому сказали, що у нього рейтинг чотири відсотки, то він розповідає, що у нього не маленький, а великий. Ну, дитячий садок, якщо чесно. Верховний головнокомандувач України має відповідати з гідністю, і він має спиратись на тих, хто робить Україну авторитетною у світі, а це Сили оборони України. І він має зараз, замість того, щоб там бігати і прохати, щоб його хтось десь прийняв в Саудів... в Саудівській Аравії, бути в Україні і диктувати свою позицію звідси. І робити все для того, щоб посилити українську армію, українських захисників. Цих заходів нема. Хочу сказати, що поки тут йде гра в політику, зараз вже дев'ятнадцяте лютого, досі більша частина наших підрозділів Б П Л А на фронті, кількасот, не забезпечені чітким прямим фінансуванням на рік від Міністерства оборони, від інших структур Сил оборони.